Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили у поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Сьогодні розкажемо про таке. Заробляли на ухилянтах. Служба безпеки ліквідувала ще одну схему ухилення від мобілізації, яка діяла в Уманському районі. Наші герої, черкаський поліцейський Антон Рябчун на війні зазнав поранення та пережив ампутацію кінцівки. Попри це, планує повернутися на службу. Валідатор, готівка і контроль. У черкаському міському транспорті тестують техніку, що фіксуватиме готівковий розрахунок і видачу готівки. Служба безпеки ліквідувала ще одну схему ухилення від мобілізації, яка діяла в Уманському районі. За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки, який заробляв на ухилянтах. Свої послуги він оцінював у три тисячі доларів.
Затримано спеціаліста земельного відділу однієї з міськрад регіону, який разом із лікарем-членом В Л К продавали фіктивні меддовідки для відстрочки від призову. Крім цього, чиновник поширював на власній сторінці в заборонених однокласниках коментарі на підтримку збройної агресії Російської Федерації. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за статтею сто чотирнадцять прим один – це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, за статтею триста шістдесят дев'ять прим два – це за зловживання впливом, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників.
Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. Під час виконання бойового завдання в районі Торецька Антон Рябчун, пілот Б П Л А, дістав тяжке мінно-вибухове поранення. Після численних операцій, ампутації ноги проходить реабілітацію на Львівщині. У подальшому хоче продовжити службу в М В С і допомагати побратимам. Більше у відео поліції Черкаської області.
Наша е, зона діяльності була це Торецький напрямок. Був пілотом. Моя основна задача – це була розвідка. Якщо знаходимо ціль, вражати.
Антон Рябчун, позивний Єті, старший лейтенант поліції, інспектор батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький» Головного управління Нацполіції в Черкаській області. Правоохоронцю тридцять років, народився у Черкасах. Торік приєднався до новоствореного стрілецького батальйону поліції Черкащини. Служив на посаді пілота взводу Б П Л А. Пілоти вважаються пріоритетними цілями. На їх ураження росіяни кидають усі сили та засоби.
Ми зайшли на позицію, по нас почав працювати міномет. Працював він на сутки. Ми <laughs> нарахували, грубо говоря, з восьми ранку до дванадцяти часов дня сорок вісім прильотів по позиції.
Нам дали команду переміщатися вперед. Пілота дуже багато техніки, ми почали переміщення і, ну, я наступив на міну. Взрив, ти впадаєш і ти розумієш, що щось не те. Я підняв ногу, я зрозумів, що ноги немає. Возив у мене вже колісний дрон, який, ну, зміг мене витягнути. Він їхав два часа, і це, напевно, найстрашніші були хвилини мого життя.
Евакуація пройшла успішно, але ногу довелося ампутувати нижче коліна. Далі було тривале лікування та реабілітація у місті Винники на Львівщині.
Насправді ніхто не зрозуміє ветерана, як я. Людина, яка не ампутована, вона тебе не розуміє. Вона не розуміє твій біль, вона не розуміє те, те, що ти переживав. Бо після поранення ти, ну, в хмарах літаєш. Ти не розумієш, що тобі робити, ти не розумієш, куди бігти. І ти просто бачиш, що ти ампутований. Да, воно важко, це морально важко насправді. Тому що ти просинаєшся і хочеш встати на обидві ноги і піти, але ти не можеш.
Кохана стала для нього надійною опорою і підтримкою.
Та, у мене є дівчина. Всі ці важкі моменти вона мене підтримувала, вона була поряд, вона до мене приїжджає, як може. Уже, як кажуть, став на ногу, хочу зробити пропозицію. І планується подальше, як кажуть, життя вже разом.
Антон дуже вмотивований, цілеспрямований і чітко знає, чим хоче займатися далі.
Запропонувала посаду в міністерстві, а саме працевлаштування ветеранів, подальша з ними праця. Надіюся, що попаду в М В С і в цей відділ, і буду працювати так само з такими самими, як я. І зможу допомогти хлопцям. Поліція теж поліція хоче допомогти і робить це. Україна буде, і Україна зміниться на краще, я це вірю. Ми сильний народ, і таких, як ми, ну, нема.
А ця історія про бійця, який пішов до Зе Ес У за покликом серця. Щоб долучитися до лав української армії, йому довелося чекати рік від дня повномасштабного вторгнення. Зазнав поранення, нині відновлюється після ампутації кінцівки, але службу не покидає. Це не лише історія героя, а його особисте бачення мобілізації в лютому дві тисячі двадцять другого і нині. Та що потрібно змінити, щоб люди хотіли йти до війська?
В душі було таке, що треба йти, бо тому що, по-перше, багато знайомих пішло.
В одній з черкаських гімназій особлива подія. До учнів на зустріч запросили військового. Перед розмовою з дітьми ми поспілкувалися з ним особисто. До того, як піти на війну, Роман працював на будівництві. Нині служить водієм-санітаром. Попри поранення і реабілітацію, що триває, не списався. Добре пам'ятає, що відчув, коли ворожий сусід почав наступ у лютому двадцять другого. Тоді потрапити у військо не вдалося, надто великі черги до військкоматів, каже боєць. Через рік ситуація змінилася, відтак аргументів піти на захист країни в чоловіка побільшало.
Багато знайомих вже на той час пройшло там.
Ну, грубо, да, почти рік там, без чогось, без пару днів рік. І ну, багато вже ну, знайомих поховано було на кладовищі. Ну і за цього щось. Я вже дружину, дітей завіз чуть далі.
Облаштував сім'ї місце, забезпечив фінансово і не полишав плани щодо військової служби. У лютому двадцять третього таки зміг потрапити до війська. Відтоді був і на Сіверському, і на Лиманському напрямках.
Саме перше таке, що от страх, що сьогодні, може, вже все буде останнє, це, це був, мабуть, ще як ми тільки приїхали, через пару днів нам сказали заступити. Мені треба було завести хлопців, дронщиків на Григорівку за Сіверськ туди. Я тільки за Сіверськ переїхав і все, нас почали хтось, ну, веде дрон і наступив. Я повернув наліво, прилетить. Я повернув вправо, опять прилетить. Ото саме перше, ми єлі виїхали. Я машину побили, але виїхав.
На нинішню ситуацію з комплектуванням армії дивиться із сумом. Каже, коли вдалося потрапити на комісію, таких черг, як роком раніше, не було. Нині ж поновлювати лави Зе Ес У стало важче. І мобілізацією, і бусифікацією комплектується формування. Друге – не варіант, вважає Роман.
Ті винуваті, що їх тягнуть, і ті, що тягнуть, теж в свою чергу винуваті. Не можна так з людьми. Це десь вверху треба, щоб це все мінялось. Міняти закони, да. Є багато людей, які, як у мене знайомі, бояться йти на війну. Вони не хочуть, да, вмирати. Але вони готові е, будь, ну, робити на роботі, на гражданки, получати свої сорок і половину зарплати віддати.
Є молоді люди, хто не має роботи і готовий піти воювати, але за достойну зарплатню, соціальні гарантії та можливість отримати житло, додає військовий. Таких він теж знає особисто. Менше є тих, хто просто готовий йти на фронт і вибивати ворога з української землі. За роки війни ситуація змінилася кардинально.
Тоді всі йшли, ну, якісь внутрі таке, якесь давай, давай. Тобто, в першу чергу, це, мабуть, за те, що йшли, ну, багато таких пожи, ну, за тридцять стояло мужиків. Кого є, да, жінка, діти, отакі йшли. Стояли там в черзі, капець. Некоторим прямо так на вулиці роздавали автомати.
В армію йдуть з різних причин. Когось мотивує захист рідних, хтось намагається довести свою цінність, інші знаходять тут можливість заробити на власне житло. Однак всі ці люди проживають другі дні народження і наново переосмислюють життя. Змінюються цінності та пріоритети, каже Роман.
По-другому дивишся на життя. Хочеться жити, далі розвиватися, хочеться мати багато всього там свого, своє господарство чи свій бізнес, чимось своїм зайнятися, розкрутитися, щось показати, розказати.
Наостанок традиційно запитуємо. Україна переможе?
Ну, це вже з якої сторони подивитися, як вона переможе. Переможе однозначно тільки з великими втратами. От. Але це буде ще, ще довго.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Уманська громадська організація «До перемоги» продовжує підтримувати військових у тилу. Представники об'єднання розповіли про свою діяльність та актуальні потреби захисників на фронті. Детальніше у відео телекомпанії «Умань».
У вересні волонтери виплели двадцять дві маскувальні сітки з загальною площею тисяча п'ятсот шістдесят квадратних метрів. Також відправили тридцять вісім посилок на схід і здійснили поїздку на Донецько-Харківський напрямок, де відвідали вісімнадцять підрозділів, передавши двадцять шість передач від рідних.
Залишаються незакритими потреби. Це ноутбук для роботи на вампірах, який замовили наші військові із Сумського напрямку. Залишаються незакритими потреби в сімнадцяти сітках, треба ще їх зв'язати. Теж потреба в чорній плівці п'ять рулонів, скоби, цвяхи на сто двадцять, десять кілограм, фольговий утеплювач та саморізи. Ми входимо в зиму, в холодну пору року, і тому завжди потрібно ліки,
З настанням холодів військовим потрібні буржуйки, тому волонтери збирають газові балони об'ємом двадцять або сорок літрів. Також необхідні газові та електричні обігрівачі, підігрівачі їжі й хімічні грілки. Серед актуальних потреб захисників – спальники та термобілизна.
генератори, зарядні станції, павербанки, енергетичні напої, кава, лопати, сокири, кирки, цвяхи та саморізи, теплі речі. Речі повинні бути, це штани та кофти, світера темного кольору і, звичайно, в такому стані, який ми могли б передати нашим хлопцям. Теплі шкарпетки і надзвичайно потрібні нам, як завжди, дитячі малюнки та обереги.
Волонтерам потрібні додаткові руки для плетіння маскувальних сіток і виготовлення свічок. Усі охочі можуть не лише принести необхідні матеріали, а й долучитися до спільної роботи.
Прохання таке: не нести нам величезну кількість жестянок. Жестянки потрібні тільки в тому випадку, коли разом з ними ви принесете парафін. Запам'ятайте, принесли торбину жестянок, до речі, вони повинні бути ємкістю хоча б нуль цілих п'ять десятих літрів, оті малесенькі від дитячого харчування, від цього всього не потрібні. Будь ласка, знайдіть можливість придбати два три кілограми ще парафіну і принести його нам.
Волонтерка зазначила, що під час виготовлення окопних свічок важливо дотримуватися технології. Папір, який кладуть усередину, не є основним наповнювачем. Головну роль відіграє парафін. Людмила Фоменко каже, краще зробити менше, але якісно.
Волонтери – це місток, який поєднує фронт і тил. І хочу завершити своє звернення цитатою із поезії Христини Стець. Мій хрест горить, він на тотемі, він в попел ладен, лиш би край. Усім болить, усім, хто в темі, усім, хто здатен. І нехай.
Громадська організація «Уманський міськрайонний центр до перемоги» розташована за адресою вулиця Небесної Сотні, тридцять один А, приміщення музею АТО ООС поруч із кафе Бі два.
Віталій Чернаєнко, пожежний рятувальник дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини «Сміле». Про свій життєвий шлях, робочі виклики та вибір професії дізнаємось з матеріалу Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області. Ще хлопчиком Віталій мріяв вдягнути бойовку та виїжджати на виклики. У школі він був учасником дружини юних рятувальників пожежних, і саме тоді у нього з'явилося бажання рятувати людей.
Дитяча мрія була пожежники, це так було ну, цікаво дуже, якось так романтично. Ну, все, все як розказували, аж, аж мурашки йшли по тілу. Ну так, захоплююче дуже було. Мені дуже з їхньої розповідей подобалося, як вони виїжджають на пожежі, як вони людям допомагають. Ну, дійсно цікаво було дуже. І тому вирішив піти сюди. Пам'ятаю свою першу пожежу, на яку я виїжджав. Ну, як, страшнувато було, коли сідали в машину, коли в такому, ну, спішки виїжджали. Коли доїжджали до місця, так, теж серце колотилося гарно. Потім, ну, вже трошки там перший, другий, друга пожежа, ми вже трошки більше в'їхали, я вже трошки більше, ну, зрозумів.
З його слів, найважчими в роботі є випадки із загиблими людьми. Найприємнішими подяка від тих, кому вдалося допомогти. У професії немає легкого сезону, адже з настанням весни щойно сходить сніг, люди масово починають спалювати траву.
У нас бувають такі чергування, що ми майже не заїжджаємо в частину. Це було, як, мої мрії колись побувати в Чорнобилі, але я не очікував, що я побуваю на, на роботі там. Мені цікаво було побачити місто те. Ми приїхали, ну, пошикувалися, нас, ну, перерахували, потім розмістили, і ми видвинулися на позицію. Заїхавши туди, побачили дуже багато згореного лісу. Саме цікаво було побачити дуже багато диких тварин.
Масштаби пожежі в Чорнобильському лісі вразили всіх. Вона виникла через те, що хтось спалив сміття у дворі.
Відсутність води була.
Треба було там, ну, певні озера були на лісовій території. Ми туди їздили, заправлялися водою, просто ну, велика відстань була. Ми їхали від нашого лагеря до, ну, до точки, там, де ми працювали, десь вісімдесят кілометрів. Часто їздили заправлятися із тим, що ну, ми од'їхали, заправилися, приїхали, пожежа підійшла ближче. Ми її відбили, знову поїхали, під'їхали, вона ближче підійшла. Дуже, ну, дуже складно з водою було.
Ще був випадок, коли у колодязь приблизно шість на шість метрів упала дитина, яка намагалася витягти собаку, а людина, що хотіла допомогти, також опинилася там. Каже, вдалося врятувати всіх.
Приїхали на місце, почепили драбину. Спочатку витягнув дитину, потім витягли собаку вже, а потім вже ну, витягли цю людину, надали йому ну, допомогу домедичну і віднесли до швидкої. Але це в такому якомусь екстремальному відношенні було, що ми це все зробили буквально за пару хвилин, і я не знав, откуда в мене сили взялися так, щоб його, ну, їх всіх повитягувати оттуда.
Рятувальник пригадав і ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. О п'ятій сорок йому зателефонував брат і повідомив про повномасштабне вторгнення. Спершу він був шокований, а потім ще й з роботи зателефонували з проханням терміново прибути. Щойно вийшов з будинку, почув вибух ракети.
Атмосфера, ну, така з напрягом була, бо ніхто ще не розумів, ну, толком, що відбувається взагалі. Ніхто не міг осмислити, ніхто не міг поняти, ніхто всі телефонували близьким, рідним, спілкувалися, хто... Кожен на своїй хвилі був. До війни ми не знали, що таке бронежилет і каска. Почнемо з того. А тепер у нас постійно, ну, майже кожного дня у нас повітряна тривога. Коли виїжджаємо, вдягаємо, вдягаємо бронежилет і каску. Вже навчилися працювати, ну, в умовах війни.
У родині Чернаєнків звикли до того, що Віталій обрав професію рятувальника. Він зазначив, після робочих викликів нові сили знаходить завдяки підтримці сім'ї.
Саме перше, коли приходжу додому, беру на руку сина, він посміхається, я завжди відходжу від цього всього. Я ці думки про роботу на задній план зразу відкидаю. Сім'я, дім, воно завжди допомагає. А так, ну, рибалка, це одне з хобі. Надихає мене колектив мій. Ми підтримуємо один одного в теперішніх реаліях. Майже проживаємо кожен день як останній. Я так зрозумів вже, ну, на теперішній день, що те, що в звичайному режимі, як ми жили без війни, ну, все відкладалося на потім, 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 а в теперішній час треба робити зараз все. Жити, ну, теперішнім днем.
За мужність, професіоналізм і відданість своїй справі Віталій Чернаєнко нагороджений медаллю за відвагу в надзвичайній ситуації. Карта у чорному списку, неприйняті платежі, помилка системи. Пасажири міського транспорту стикаються із цими проблемами під час спроби розрахуватися за проїзд через валідатор. Звісно, можна і готівкою, але що робити, якщо її немає? І з чим пов'язані збої в роботі техніки, та чи має право кондуктор або водій попросити клієнта покинути транспорт? Дізнаємось із сюжету.
Збираєтесь зранку на роботу, на навчання чи в інших справах, а в гаманці лише банківська картка, здавалося б, все під контролем. Розрахуватися можна і через валідатор. Але ось що відповіли користувачі на питання, чи стикалися вони з перепонами, сплачуючи за квиток безготівково. І не раз списало чотири рази замість одного. Дізнатись про кількаразове списання можна, перевіривши стан рахунку. Також бувають і інші неприємні сюрпризи. Трекера вимкнені, чекаємо на автобус по двадцять хвилин. Валідатори постійно ламаються, вимикаються та глючать. Техніку в міському транспорті обслуговує компанія Smart Ticket Technology. Апарати встановлені у всіх автобусах, що курсують містом. Скарги на роботу валідаторів надходять, розповідають представники філії компанії в Черкасах. Стосуються вони, зокрема, й некоректного списання коштів.
У нас є ситуація, коли картка в чорному списку знаходиться, і людина прикладає картку, йому дає хрестик, а через якийсь час знімає кошти. Це, цьому причина є е, наступна, що система працює таким чином, що при повторній спробі валідації за умови наявності заборгованості е, списується, відправляється повторний запит на списання коштів. Тобто так, такі випадки вони дійсно існують.
Окрім зайвих списань коштів, пасажири стикаються із блокуванням картки, попри наявність на ній достатньої суми. В такому разі фахівчиня радить робити таке.
Люди можуть звернутися на нашу гарячу лінію, де їм надасться відповідна допомога за умови, якщо вони, наприклад, заплатили готівкою і так далі, ми повертаємо кошти по заяві відповідно до чинного законодавства.
Якщо пасажир не зміг оплатити карткою, а готівки на руках немає, кондуктор або водій має право попросити особу на вихід, додає координаторка компанії-обслуговувача. Це підтверджують і в профільному департаменті міськради. Стежать тут і за роботою перевізників.
Перевізники, які категорично не хотіли рухатися в майбутнє і взагалі користуватися валідаторами, бо готівка їх влаштовувала набагато більше, ці перевізники зараз вже з міською радою не працюють. Є е, умисне невикористання, тоді це порушення умов договору. Як я сказав, нам такі випадки невідомі. Останні, останні півроку точно.
Хоча збої в роботі трапляються, що властиво для будь-якої техніки. У таких випадках пасажирам та кондуктору чи водію необхідно звернутися до компанії обслуговувача техніки, але це забере певен час. Тому готівка лишається єдиним стабільним варіантом сплати за послугу. Для її прозорості із жовтня у черкаському громадському транспорті запроваджена відповідна фіксація.
Складена додаткова угода між перевізниками і оператором системи, що квитки, які продаються за готівку, також будуть враховуватися системою. Водій повинен продати квиток за допомогою такого самого валідатора, який у нього стоїть у водія прямо. Цей валідатор видає квиток. Інформацію про цей проданий квиток відгружає в ту ж саму систему, в яку відгружається інформація щодо проданих квитків на валідаторах безготівкових.
Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкаському художньому музеї презентували персональну виставку Віктора Олексенка під назвою «Під знаком теми». В експозиції представлені абстрактні роботи митця, створені від тисяча дев'ятсот сімдесятих років і донині. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Абстрактні роботи Віктора Олексенка демонструють його авторське бачення світу. У полотнах можна простежити впливи європейського та українського авангарду початку ХХ століття, переосмислені художником у власній манері.
Це робота виконана в техніці олійного живопису, але з використанням на різних матеріалах, на полотні, на дереві є. От. Виставка носить таку трошки, можливо, незвичну назву «Під знаком теми». Чому під знаком теми? Бо абстрактне мистецтво взагалі-то в своїй суті більше асоціюється, ну, не з тематичними роботами. Але в процесі творення, ну, мабуть, я не міг відмовитися від цього.
Протягом п'ятдесяти років Віктор Олексенко працює у сфері образотворчого мистецтва. Каже, ідеї для робіт з'являються з власних спостережень і внутрішніх переживань.
В контексті надихання чи, так би мовити, якогось стану там, да, вони були різні, бо виконувалася різна робота, скажімо, більш виробничого характеру, можливо, вона не була така вже для мене цікава, як сказано, виконання творчих робіт, виставкова діяльність. От. Підхід до виконання робот, він доволі різноманітний.
Художниця Неоніла Нідосєко каже, творчість Віктора багатогранна. Окрім живопису, він працює як ілюстратор і цифрографік. У його роботах простежуються складні композиції та глибокий зміст.
Ну, ці роботи, роботи, вони все одно, які б вони не були абстрактні у нього за замислом, але, воно, але вони все одно стоять, базуються на постулатах хорошого, високого академічного мистецтва. Тобто тут діють всі закони мистецькі, і пропорції, і простір, і композиція, і пластика, і ритміка. І тільки він саме в абстрактних роботах, він досить довільно розпоряджається цими законами. Його роботи завжди цікаві, я завжди не оминаю його виставок.
Зі слів Ольги Гладун, щороку Віктор Олексенко проводить по кілька виставок. Останнім часом митець активно розкриває себе у різних жанрах – від натюрморту й пейзажу до абстрактного живопису.
Саме в абстрактному живопису художник розкривається якнайширше і якнайглибше. Якщо мистецтво образотворче, головним завданням це створення художнього образу. Якраз в абстрактному мистецтві художній образ, він найбільш, знаєте, от він найбільш уявно могутній, потужний, багатоаспектний. Чому? Тому що кожна людина сприймає його абстрактний твір мистецтва по-своєму, наскільки вона готова збагнути і сприйняти.
Такі виставки важливі для розвитку культурного середовища регіону. Вони показують, що на Черкащині є потужні митці, які працюють у сучасному контексті і водночас зберігають власну творчу індивідуальність, зазначив Олександр Шамрай.
Кожна виставка є особливою, тому що автор вкладає душу, серце Запрошує своїх, відповідно, колег, однодумців, для того, щоб показати, що в цій самій темі він хотів розкрити, показати, що саме довести. Тому я вітаю з відкриттям чергової виставки.
Виставка триватиме впродовж місяця, тож усі охочі можуть відвідати її. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK. Залишайтеся з нами.